Українська музика задає ритм та впевнено утримує першість у плейлистах слухачів. дев'яносто три відсотки треків у навушниках звучать солов'їною. Це дані дослідження лейблу «Pomitni». Тенденція набирає обертів і на Закарпатті. Молодь Ужгорода ділиться улюбленими українськими виконавцями та пояснює, чому важливо слухати своє.
Зараз я забувся від українського виконавця Curly.
Що в цілому чудо світі, де є прекрасні світло, я сам.
Перевагу українській, більше познайомилася з українською музикою, як почалася повномасштабна. А так, до війни слухала більше іноземні.
Чи якісна наша музика, як ви вважаєте?
І мені здається, до війни було не настільки, а тепер більше популяризувалося співати українською, адже виконавці співали і російською, і англійською, а тепер більше почали українською співати, і якість піднялася набагато.
Чи російська музика хай залишається в нас присутня, чи ні? Ну, як ви вважаєте?
На мою думку, ні, адже більшість молоді слухає на платних платформах, і цим самим російським виконавцям іде, ідуть гроші, і це як спонсорувати, щоб ракети літали в нашу країну.
Смарагдове небо. Це теж моя улюблена пісня стала ще, не знаю, місяці два почав її слухати. В принципі, класний, класний трек, нічого поганого про нього сказати не можу. Зараз дуже розвинена українська музика, і я дивлюсь, от, гортаю TikTok навіть, ну, якісь там соцмережі, і я восхищаюсь от, українською музикою, бо реально вона стала дуже класною за ці от два-три роки, вона дуже прогресувала. От, тому українська музика one love.
Згідно з дослідженням «Музика має силу», за три роки популярність українських треків у плейлистах зросла у одну цілу сім десятих разів і наразі складає понад п'ятдесят сім відсотків. Російські ж треки втратили позиції, поступившись навіть англомовним хітам.
Стараємося слухати лише українську, україномовну. Я вважаю, що з часом кількість у якість переходить, тому зараз уже, я гадаю, що якість покращилася. На прикладі на той самий Джері Хейл можна побачити, як вона виросла. Зараз вона вже набагато професійніша співачка, ніж була на початку. І в цілому рівень підріс.
Раніше дуже подобалась ВВ наше, Океан Ельзи. А, ну, з нових, ну, навіть не знаю. Ну, Джері Хейл слухаю, Альону Альону також слухаю. Наших, да.
Фіїнку, мабуть, варто зазначити з місцевим колоритом.
Да, Фіїнку слухаємо. Звісно, подобається.
Це ж наша музика, вона мелодійна, вона енергійна, вона класна.
Ну, напевно, «Структура щастя» група. <laughs> Російську музику не треба слухати, бо це погано для українського суспільства.
І українську, і іноземну.
Ми якраз з коледжа, класичну більше.
Да. Я класику не слухаю.
Я класику слухаю.
Ми класику ісполняємо, але не слухаємо. Без обмежень мені подобається гурт. Сергій Танчинець, соліст.
У Шумея дуже хороший голос, тембр.
Що ми теж, да. Як так, дуже прикольний теж.
Це він прям виконує добре.
У нас росте естрада дуже сильно в Україні, процвітає реально.
Дуже. Рівень високий, я б сказав. Тим більше.
Наприклад, як було колись, як зараз, то є чим рівняти.
Да.
Зараз можеш слухати і нормально. Наприклад, ви заходите або в ресторан, або в якийсь кафе, і там може грати вже наша музика спокійно, нормально.
Да.
А не лише іноземна, наприклад, або російська, як раніше грала. Тому що просто у нас не було нормальної музики, в Росії була нормальна естрада. Зараз у нас естрада також процвітає.
Так, і тепер від нас Росія краде пісні.
<laughs> Да-да.
<laughs> Це дуже цікаво.
Українську слухаємо. Ну, нам все подобається, як кажуть. Червону калину пісня нам подобається дуже. Вона, як кажуть, популярна. Тим більше ми з Нікополя, щоб ви розуміли, то для нас це як талісман. Є дуже гарна, що аж душу відкриває і закриває. А є така музика, що навіть не хочеться слухати, тому що вона, ну як вона, просто, як кажуть, ото, як от у нас є музика, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і повторяю, у мене ж сльози <laughs> на глазах. І знову те саме. Ну, про що вона? Ну, не про що, просто то, що думаю, те й кажу.
Українська музика переважає над російською понад вісім разів. На другому місці в рейтингу популярності англійські хіти. Зміни у вподобаннях закарпатців також помітні за період повномасштабки. Про це каже радіоведуча Анастасія Назарова.
Більше замовлень, коли вони були ще доступні, це були замовлення українських виконавців, саме українські пісні, і відсоток з початку повномасштабної війни він знизився, замовлень російськомовних пісень, знизився на дев'яносто відсотків. Щодо англомовних або іншими мовами, то, напевно, знизився відсотків на п'ятдесят.
Українська пісня не просто тренд, а культурна опора. І цей ритм тільки набирає гучності.
На цю ситуацію дійсно дуже вплинуло початок повномасштабної війни, тому що люди почали слухати більше української музики. Вплинуло те, що українські артисти, музиканти, навіть не тільки українські, а й закордонні, почали виконувати українських пісень. Так, дехто не знає української мови, але в них виходить все одно співати пісень нею, вони принаймні намагаються. Ну і звісно, що українські артисти, вони змінили повністю напрям своєї творчості, додали, я би сказала, відсотків на вісімдесят україномовного контенту. Тобто все більше і більше наших музикантів виконують пісні саме нашою солов'їною, перекладають свої старі пісні. Це теж дуже вплинуло, тому що вони отримали нове звучання, вони звучать зовсім інакше, і тепер навіть і не пригадаєш, як колись вони звучали.
Варто додати, зросла активність і слухачів, і артистів у формуванні Україномовного контенту. Так, за даними того ж дослідження, з липня дві тисячі двадцять четвертого по липень дві тисячі двадцять п'ятого року українські виконавці випустили майже шістдесят дев'ять тисяч треків, що на тридцять дев'ять відсотків більше, ніж торік. За цей час з'явилося чотириста тридцять дев'ять нових артистів, проте дев'яносто відсотків з них залишаються малопомітними поки що. А от друге дихання зараз отримали хіти популярних народних співаків, наприклад, Степана Гіги, Іво Бобула, Павла Зіброва і так далі, каже Анастасія Назарова. Молодь ходить на їхні концерти, а музиканти презентують сучасні кавери чи ремікси.